Добрий день. Сьогодні ми будемо розглядати завдання з контрольної роботи за 8 клас. Розташуй елементи за збільшенням кількості енергетичних рівнів у їх атомах, які зайняті електронами. Це треба користуватися періодичною системою. Номер періода вказує на кількість енергетичних рівнів. Тобто, якщо, наприклад, літій знаходиться у другому періоді, в нього два енергетичних рівня. У нас сульфур, карбон, кальцій, барій. Сульфур знаходиться в третьому періоді, три енергетичних рівня, у карбона два енергетичних рівня, у кальція 4 енергетичних рівня, а у барія 6. Тобто, якщо у нас за збільшенням, це означає від меншого до більшого, в карбона 2, перший, значить, буде карбон В, далі сульфур А, далі кальцій Б і далі барій Г. Розташує елементи за зменшенням електронегативності. Електронегативність – це здатність атома притягувати електрони. Найбільш електронегативний елемент – це флуор, і ми на нього орієнтуємося. Тобто той елемент, який ближче до флуора, він буде більш електронегативним. Але взагалі є й табличка електронегативності, ми можемо нею теж користуватися, знайти в інтернеті, наприклад. Ну, її не обов'язково використовувати, давайте подивимось. Берилій, кальцій, магній, барій. Я запишу ці елементи. Берилій, кальцій, магній і барій. Так, все правильно. Тепер дивимось, значить, я виділяю берилій, магній, кальцій, барій. Ага, вони знаходяться в одній групі. І флуор найбільш електронегативний елемент, тобто він знаходиться по групі найвище, і якщо елемент вище, то його електронегативність буде зростати вгору. Тобто по групі найменш електронегативний цей барій, потім сила зростає у кальція, потім магнія, потім серед цих берилій буде мати найбільшу електронегативність. Але якщо, наприклад, по періоду, то електронегативність зростає до флуору, тобто зліва направо.
Наше завдання за зменшенням електронегативності, тобто треба бути уважним, навпаки, від сильнішого, від берилія до барія, тобто перший берилій, другий магній, потім кальцій, потім барій. Так, запишемо. Берилій перший А, другий магній Б, потім кальцій В і потім уже барій. Розташуй елементи за посиленням металічних властивостей. Тут теж ми повинні запам'ятати найсильніший метал. Францій радіоактивний, тому ми його пропускаємо, це цезій. Сила металів зростає вниз до цезія і справа наліво до цезія. Нам пропонують метали барій, магній, кальцій, стронцій. Барій, магній, кальцій, стронцій. Тобто найсильніший метал буде серед них барій. Потім менш сильний стронцій, ще не такі виражені властивості у кальція, а потім найменші, найслабші металічні властивості у магнія. Знову читаємо уважно завдання за посиленням. Тобто спочатку магній В, потім кальцій Б, потім барій А і потім, дайте. Ні, магній, кальцій, потім стронцій, барій буде останній. Значить, вибираємо стронцій Г і барій останній А. Тобто виходить, що барій найсильніший за посиленням від слабшого до сильнішого. Ось тут не переплутайте, уважно читайте. Наступне завдання – підкресли речовинами, з якими взаємодіятиме розведена сульфатна кислота. Ну, як і усі кислоти взаємодіють з основами, ферум OH3, чи це основа, тому реакція буде. Із солями нестійких кислот, тобто натрій – це метал, СО3 – карбонатна кислота, кислотний залишок карбонатної кислоти, сама карбонатна кислота нестійка, тобто з усіма карбонатами, солями, карбонатами буде відбуватися реакція. Далі, з активними металами, ті, що знаходяться в ряду активності до водню, теж відбувається. А це кислота нітратна, кислота з кислотою не взаємодія. І записати хімічні рівняння. H2SO4 додаємо ферум OH тричі.
Будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою, це нерозчинна основа. Тут буде реакція обміну, утворюється сіль, ферум СО4 і вода H2O. Валентність у феруму, якщо він феруму аж тричі, значить валентність у нього 3. І тут валентність тоді буде 3. У СО4 2, тому що в кислоти 2 гідрогена. Найменше спільне кратне 6, 6 поділити на 3 – 2, 6 поділити на 2, беремо в дужки, буде тричі. Ферума 2, значить сюди двічку поставимо, сульфура 3, тут 1, тому сюди трічку поставимо, гідрогена 6, 3 помножити на 2 – 6. І тут іще 6, 2 помножити на 3, всього 12, значить нам треба сюди поставити 6. Перевіряємо оксигени, 3 помножити на 4 – 12, плюс 6 – 18, 12 плюс 6 – 18. Все добре, реакція відбувається. Ідемо далі. Сульфатна кислота буде взаємодіяти із сіллю. А взагалі кислоти взаємодіють з солями, якщо утворюється газ або осад. Якщо не утворюється ні газу, ні осаду, то реакції не відбувається. Тут знову реакція обміну, утворюється нова кислота і нова сіль, натрій СО4 плюс HCO3, але ми пам'ятаємо, що є така кислота H2CO3. Ставимо валентності сюди 1, сюди 2, тому буде натрій 2СО4. Карбонатна кислота – це нестійка кислота, вона розпадається на вуглекислий газ і воду. Тобто утворився газ, тому реакція відбувається. І далі сульфатна кислота буде взаємодіяти із магнієм, бо це активний метал, він знаходиться до водню. Це реакція заміщення, магній стає на місце гідрогена, буде магній СО4, а гідроген виділяється у вигляді безбарвного газу водню. У магнія валентність 2, в СО4 2, тому так і залишається все. Наступне завдання – опиши правила безпеки, яких потрібно дотримуватись під час роботи з кислотами. Тобто працювати лише під наглядом вчителя, не брати кислоту без дозволу вчителя, одягати захисний одяг – це халат, рукавички, захисні окуляри, Бути обережними з пляшками, щоб вони були закриті, не вдихати прямо ці речовини, додавати кислоту до води, а не навпаки, тому що може статись розбризкування кислоти, а це їдка речовина, і почне роз'їдати шкіру. Уникати контакту з шкірою, очима. Якщо, не дай Боже, таке сталося, що кислота потрапила на шкіру, негайно треба повідомити вчителя і промивати проточною водою. Але ось сульфатна кислота при контакті із водою вона нагрівається, тому краще нейтралізувати розчином соди. То тут це підходить для всіх кислот. Не куштувати речовини, працювати обережно і також, звичайно, після роботи вимити руки і прибрати свій робочий стіл. Далі наступне в нас перетворення. Перше, це проста речовина мідь, і її перетворили в оксид. Прості речовини, коли взаємодіють з киснем, це метали і неметали, то вони утворюють оксиди. Тобто ось мідь – це метал плюс кисень, утворюється оксид купрум О. Тут треба урівняти, ми ставимо двієчку і сюди ставимо двієчку. Це перше рівняння. Далі ми повинні отримати якусь речовину, з якої отримати основу. Це основа нерозчинна. Щоб отримати нерозчинну основу, треба взяти розчинну сіль, додати до неї луг, і тоді ми отримаємо нерозчинну основу. Тобто тут ми повинні взяти розчинну сіль із купрумом. В табличці розчинності, наприклад, є така сіль купрум хлор 2 або купрум СО4 найчастіше використовують, до речі, бо це така доступна сіль. Це дві розчинні солі. І якщо ми візьмемо купрум О, оксид металічного елемента з валентністю 2, це основний оксид, основні амфотерні оксиди, вони взаємодіють з кислотами і утворюється сіль. Тут реакція обміну, тобто буде купрум СО4 і вода H2O. Валентність купрума 2, в СО4 2, тому так все залишається і коефіцієнтів тут не треба. І якщо ми взяли купрум СО4, розчинну сіль, додамо луг натрій OH, теж буде реакція обміну, утворюється купрум OH двічі.
Нерозчинна основа. І другий продукт – це натрій СО4. Ставимо валентність натрію 1 в СО4 2, тому натрій 2 СО4, і сюди треба урівняти. І все добре. І наступне. <clears throat> Нам із цієї нерозчинної основи треба отримати оксид, а нерозчинні основи розкладаються при нагріванні на оксид і воду. Ну, до речі, вода теж оксид. Луги так не можуть, тому луг він не розкладеться, реакція не відбувається. Ой. Так, на оксид. Купрум H двічі, купрум О, валентність купруму була 2, тут і залишилась 2, тому так і залишається, і воду H2O. Урівнювати тут не треба. І п'яте, у нас є купрум О, а нам треба одержати ось таку сіль нітратної кислоти. Ну, ми додамо нітратну кислоту HNO3, тому що основні оксиди взаємодіють з кислотами, утворюється купрум НО3 двічі і утворюється вода, бо залишається гідроген з оксигеном, вони завжди утворюють воду. Двічі, тому що тут у купрума валентність 2, а в НО3 1, бо це кислотний залишок, в якому у кислоти один гідроген. Сюди двічку треба поставити, щоб урівняти. Так. І далі нам треба одержати чистий метал міді. Шосте. Для того, щоб одержати чистий метал, то солі взаємодіють з іншими металами, якщо цей метал активніший, ніж у солі. Тобто ось у нас мідь, і всі метали, що перед нею, будуть взаємодіяти з цією сіллю, щоб витіснити метал. Ми можемо взяти, ну, от поширені магній, цинк, наприклад, візьмемо цинк. Він активніший метал, тому буде реакція заміщення. Він стане на місце купрума, буде цинк НО3 двічі, теж, бо валентність у цинка теж 2. І чиста мідь виділиться. Тобто, ось коли сам метал чиста речовина, то я називаю мідь, а сам хімічний елемент у складі солі, оксида називається купрум. Ось купрум НО3 двічі, купрум О, купрум OH двічі читається формула.
Так, і залишилось нам, тут урівнювати не треба, залишилась задача. У нас говориться, що вищий оксид елемента, розміщеного в третьому періоді сьомій, шостій А групі, беремо періодичну систему, третій період, шоста А група, це сульфур. Оксид – це значить сульфур з оксигеном. Сульфур з оксигеном. Вищий оксид – це означає, що цей елемент має найвищу валентність. Найвища валентність сульфура – це 6, а в оксигена 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 6, і на 2 – це 6. 6 поділити на 6 – 1, 6 поділити на 2 буде 3. Тобто у нас дано СО3. Він реагує з гідроксидом елемента, тобто основа чи гідроксид, в атомі якого кількість електронів дорівнює 38. Кількість електронів і протонів співпадає з порядковим номером. Знаходимо за періодичною системою цей елемент, а це стронцій, у нього 38. Тобто стронцій утворює гідроксид або основу. Стронцій знаходиться у другій групі, значить, у нього валентність 2. Тобто стронцій OH двічі буде. Так, і говориться, склади рівняння відповідної реакції. Так, визнач масу гідроксиду, потрібну для взаємодії із цим оксидом кількість речовини атомів оксигену дорівнює 6 моль. Запропонуй сфери застосування простої речовини, яка утворена елементом третього періоду шостої А-групи. Я поки проводжу. Ну, зараз що нам треба знайти? Масу гідроксиду. Маса стронцій OH двічі. Я складаю хімічне рівняння. СО3 – це кислотний оксид, який взаємодіє з стронцій OH двічі. Під кислотним оксидом треба згадати кислоту, яка йому відповідає. Це сульфатна кислота H2SO4, я напишу.
H2SO4. Чому її треба згадати? Коли основа взаємодіє з кислотним оксидом, а саме розчинні основи взаємодіють, то утворюється сіль, а сіль складається з металу, це стронцій, і кислотного залишку буде СО4, не СО3. Тому що кислотний залишок у кислоти, а це кислотний оксид. Тому буде стронцій СО4, є гідроген, значить буде вода, H2O. Валентність стронцію 2, бо він в другій групі, а СО4 2, тому що 2 гідрогена у кислоти. Так і залишається, і тут урівнювати теж не треба. Тепер трошечки залишимо. Нам треба визначити масу стронцій OH двічі. Потрібно для взаємодії з цим оксидом кількість речовини атомів оксигену, в якому, тобто у цьому оксиді, кількість речовини атомів 6 моль, а у нас молекули. Тому я залишу трошечки місця, тут буде пропорція, і розпишу вам, що словами, щоб було зрозуміло, у одній молекулі СО3 міститься 3 атоми оксигену. Тому кількість речовини, тобто, щоб створити одну молекулу, взяли 3 атоми оксигену. Молекул у 3 рази менше виходить. Тому кількість речовини молекул буде у 3 рази менша. Тобто кількість речовини СО3 дорівнює 6 моль поділити на 3. Буде 2 моль. Це кількість молекул СО3. Ми зносимо коефіцієнти, тут співвідношення молекул 1 до 1. У нас відомо, що СО3 2 моль, а тут х, але через те, що коефіцієнти однакові, значить молі співпадають 2 моль.
Далі ми можемо знайти тепер масу гідроксиду. Маса дорівнює кількість речовини помножена на молярну масу. Маса стронцій OH двічі дорівнює. Кількість речовини ми знайшли за пропорцією 2 моль, а молярна маса – це за періодичною системою. У стронція маса ми заокруглюємо до цілого 88, у оксигена 16, в гідрогена 1, тобто 17 помножити на 2. 88 додати 34. І це виходить 122, ой, 122 грам на моль. Дорівнює 244 грама. Відповідь 244 грама. Також тут треба сказати застосування простої речовини, це сірка, проста речовина сірка, виробництво сульфатної кислоти застосовується, тобто ви записуєте це все 80%. Також для виготовлення гуми під час вулканізації каучуку, тобто додають сірку, для виготовлення різноманітних фунгіцидів, інсектицидів. І також сірка входить до складу лікарських засобів і також до пороху. Тобто ваше питання, ви ось так коротко описуєте цю відповідь.